Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, давайте спробуємо попризивати отряди магів. Є в мене сорок амулетів. Не знаю, подивимось. Можливо, нам вдасться когось піймати. Ну що ж, поїхали. Подивимось, що буде. Так, червоні трієчки. Так, давайте тут. Мені потрібні фіолетові, зелені та жовті, бо в мене циклопи є, тому там можна і циклопів прокачувати. Так, зелені, але не ті, що потрібно. Подивимось, скільки фіолетові. Ну, ось чотири призиви, ні одного ще чотирьохзіркового отряду немає. Знову трієчки. Давайте жовті нам потрібні. Ну, подивимось. Четвірочки фіолетові, але звичайні маги. Ну, для корму підуть. Так, ну сині у мене циклопи є, тому я буду трошки пізніше. Так, червоні. О, це чудово, але червоні в мене є. А нам потрібні жовті, зелені б були б дуже доречно. А зелені були б чудово. Так, поїхали далі. Ну, одні маги вже випали, це вже кращий результат, ніж попередні рази, коли я по сорок амулетів скручував, ні одного не було отряду магів. Червоні. Щось не хочуть. Не хочуть. Давайте. І тут отряд випав. Давайте ще ось так. Так, ну, не знаю, подивимось скільки. Мабуть, ох, сині. Сині б маги було б дуже чудово. Зелені. Так, ну, жовті потрібні. Сині трічки. Ну, корм теж потрібен, бо отрядів потрібно багато прокачувати. Знову маги, четвірочка. Це чудово, але трішечки не ті, що потрібні. Зелені. Давайте нам фіолетових магів або синіх. Сині трієчка. Давайте фіолів. Фіолетова трійка.
Ще сині трійки. Поїхали. Червоні. Ну, чотирьохзіркових не дуже багато падає. Ось ми двадцять амулетів скрутили, тільки три отряди випали чотирьохзіркових. Це дуже-дуже мало. Угу. Сині. Нам би фіолетові та жовті маги і було б чудово. Тому що, да, сині в мене є циклопи, їх я прокачаю. Вони теж, в принципі, так же ману дають, як і маги. Давайте ось так. О, зелені. Оце дуже добре. Так, ну залишилось піймати фіолетові. Так, червоні є, сині мені випали вчора. Зелені є, да, фіолетові потрібні. Потрібні фіолетові. Так, давайте ось так зробимо. Угу, червоні. Зелений. Ну, корм, звісно, потрібен, але хотілося б піймати кого кормити. Так, жовті. Давайте. Залишилось десять. Так, ну, четвірочка ще зелена випала, добре. Давайте подивимось. Трічка. Ну, сподіваємось, можливо, пощастить нам на фіолу. Ні, фіолу немає. Ось так. Червоні. Так, сім призивів залишилось. Фіолети зовсім не хочуть падати. Зелені знову. Ну, корм. Це дуже добре. Хоча дуже мало чотирьохзіркових отрядів падає. Ну, ось вони чотирьохзіркові, але не ті, що потрібні, на жаль. Ну, давайте. Ну, для корму піде, в принципі.
Угу. Жовті. Ще давайте залишилось два у нас призивчики. І останній призив. Подивимось, хто випаде. Жовті. Знову трійка. Ну, ось такі були призиви. Так, в мене там є два призивчики героїв. Давайте спробуємо. Можливо, когось нам дадуть цікавого. Подивимось. Да, цікавий Ганжу. Дуже цікавий. І Тібуртус. Ну, ось такі були призиви. Всім дякую за перегляд. Пишіть, кого ви піймали. Бережіть себе та рідних. І до зустрічі на нових відео. Всім гарного дня, до побачення.